Добрий вечір, дівчата і хлопці. Я, як завжди, звісно, люблю починати усе робити, коли треба вже лягати спати. Вечором в мене просинається щось непонятно що. Коротше, зараз я буду маринувати м'ясо на курячий рулет. Дома ми їли в селі карбонад, я готувала, дуже смачний, а це іще захотілося спробувати рулет приготувати, і потрібно його, це м'ясо, замаринувати, засолити, на 12 часов поставити в холодильник і потім уже пекти. Так, куряча грудка пів кілограма і пів кілограма курячих стегон. Нам потрібно із стегна відділити шкурку, зрізати м'ясо, половину порізати кубиками, а половину полосочками. Ну, це так в рецепті. Далі нам потрібно це м'ясо засипати спеціями. У мене, де вони? А. У мене ось такі спеції від Вінницького м'ясника, суміш номер 4. На 1 кілограм м'яса потрібно 23 грами. Відважуємо зараз. Ану. Так. Я вже неодноразово з цими спеціями робила м'ясо, і джерки вдома, і карбонад не один раз, дуже смачне. А пахнуть як. Перемішуємо наше м'ясо і залишаємо в холодильнику його маринуватися на 12 годин. Курячі шкурочки тепер теж ми присипали так злегенько спеціями, перемішали і кладемо також у холодильник на 12 годин. Через 12 годин будемо формувати рулет і випікати, так що не пропустіть ці сторіси. Прийшла черга доробляти свій м'ясний рулет. Запах неймовірний, навіть ось через пленку. А, як він пахне! Це аромат не можна передати навіть через телефон. І так, нам потрібна тепер пленка така, рукав для запікання. Я не знаю, звісно, скільки його тут треба одрізати, одріжу зараз на глаз.
Так, хай буде. З одної сторони отак. А далі нам потрібно отак розстелити шкірочку курячу беремо, розрівнюємо її по всій довжині рулету, а потім уже будемо викладати м'язко. Так, я зараз її викладу, бо <laughs> і знімати, і викладати не дуже удобно. І потім уже викладаємо все наше м'ясо, яке промаринувалося добре. Сюди. Зараз самий ответственный момент. Надо це якось скрутити у рулет акуратно, капець. А, щоб же ж воно в мене тут м'ясо не розпалося. Бо зараз буду ловити по всій кухні <laughs> його. А ну, треба ж і тугенько так. Так. Давайте, дівчата, крутіть і ви рулети. Хватить ту ковбасу куплять, магазинну, вредну. А це така смакота і корисніше набагато, чим ота купована, і ви не знаєте, що в тому купованій, що в ковбасі туди накидали. А це буде і смачно. Ура! Мій рулет скручений! Дивіться, ось, який гарний, великий. Тепер треба зав'язати з двох сторін таку сітку спеціально для рулета. І оцю сітку нам треба надіти на нього. Ану. І можемо вже ставити пектися в духовку. Фух, я вже не дождуся, коли я буду цей рулет уже їсти. Я хотіла його поставити раніше пектися, ну, поки їздила по корсети та все остальне, коротше, із самого ранку мала трохи ділов. Са, йди пробувати рулет. Шедевр. А пахне як! Дивіться, воно який розріз всередині.
Пробуй.
Так ото відріжемо.
Та оце.
Боже, як пахне.
На, тільки без цього. Без кульочка.
Клас. Ви просто погляньте на цю красоту.
М.
Не перевершено.
Смачно.
Дуже.
Я вже тут без тебе попробувала, з'їла.
Капець. Дуже смачно. Дуже.
Лучше, ніж купована ковбаса.
Просто кайф. 500 мільярдів раз. І мені таке можна.
<laughs>
Моя хазяюшка. Просто золоті руки.
Угу.